Добрий вечір, мої дорогенькі хлопчики і дівчатка. А що я вам сьогодні розкажу? Були собі в раю два ангели. Один майже кожнісінький божий день відпочивав на хмарі, а другий повсякчас літав туди-сюди, з землі на небо і з неба на землю. Стомлювався бідолаха, бо люті вітровії, бувало, аж крила йому обчухрували. То якось той ангел, що день у день відпочивав, і питає: «Слухай, брате, що ж це ти літаєш сюди-туди, аж мені й в очах мерехтить? Ти що, не стомився?» «Ще й як стомився», – відповів ангел, – «але нічого не поробиш. Бог дав мені доручення носити йому людські послання, які починаються словами «Поможи, Господи». От я й ношу їх день у день і рік у рік. А ось чому ти майже завжди відпочиваєш? Сумно всміхнувся перший ангел і промовив: «Я відпочиваю, бо Господь доручив мені носити йому ті послання, які починаються словами «Дякую, Господи». А ви поміркуйте, ви дякуєте Господу за свої прохання? Ну, а зараз будемо читати казку «Золотий червінець». У багатого батька був один син. А батько нажив свої статки не абияк, а таки чесно. Багато поту вилилось з нього, багато нервів порвалось, поки заблищали в нього в кишені червінці. Синові ж, проте, все було байдуже. Він виріс серед червінців, то вони йому наче й недорогі були. Як дасть батько, то він так і сіє грішми, як половою, аж слід його сяє. Дививсь, дививсь на це його батько, і гірко йому було, що син робити не хоче, а заробленим батьківським добром так нехтує. Уже й казав, і мовляв, нічого не вдіє. Ото й надумався батько. Пішли якось вони з сином до річки, посідали, балакають. Іде якийсь чоловік і несе горобця застреленого. І заманулося синові на щось горобця того купити. Зараз і віймає золотого червінця. Ні, каже батько, дай сюди. Син дає. Батько замірився рукою на річку, хотів ніби золотого кинути, а синові й байдуже.
А батько вдруге замірився, син нічого. Узяв тоді батька та й кинув у воду червінця. Син навіть і не спитав, навіщо він так зробив. А зараз поліз у кишеню та й вийняв другого червінця. Бачить батько, що лиха година, та й каже синові: "Ось віддай мені капшука з грішми". Син дає. Тоді батько й каже: "Іди ж ти так, як оце є, та й зароби червінця. Як заробиш, тоді приходь і посядеш моє господарство. А як ні, то Господь з тобою. Краще я на сиріт віддам". Син аж засміявся. "Піду, каже, а сам думає, от смішний батько, чи то дива червінця заробити. Пішов він. Ішов довго. Чи та ні, замислився. І що ж я вмію робити? Ходить містом, роботи шукає, та куди ні підткнеться, скрізь не треба. А тут уже і їсти хочеться, продав він кожушинку, ходить у легенькому, а вже холодна осінь. Прийшов до крамниці, проситься в крамарчуки. Питаються в нього, де ви бували, що знаєте? Я, каже, жив біля батька, був коло господарства. Та й тільки, дивуються вони, не треба нам таких. Хіба ж узяти вас на попихача? Та ви більше з'їсте, ніж заробите. Що його робити? А тут холодно, а тут їсти хочеться. Пішов він до Дніпра. Там кораблів та всяких суден безліку стоїть. Нічого робити, найнявся він лантухи тягати. Мов та лозинка на вітру гнеться він під тими важезними лантухами. Ноги трясуться, голова горить. Увечері з незвички упав на вулиці, так і заснув, ледь не замерз. На другий день те ж саме, на третій, на четвертий таке саме. Він уже й не доїдає, й не допиває, щоб більше грошей зосталося, а ще далеко до золотого, бо й плата мала, і сили в нього небагато. Робить і так цілу осінь, і зиму проробив. І вже ж на весну зібралося в нього стільки грошенят, що виміняв він на них золотого. Тоді йде до батька. Прийшов, аж батько стоїть біля млина, якраз біля річки. "Здорові були, тату".
Здоров, синку, каже батько. Ну, то як, приніс? Лізе син у кишеню та потихеньку, наче скляне, виймає червінець, завернутий у ганчірку, а потім ще й у папірець, та й боїться давати батькові. Узяв батька, покрутив того золотого в руках та як заміриться на річку. Син ізблід, наче сам не свій, та як ухопить батька обома руками за руку, як крикне: "Ой, таточку, таточку!" Тоді батько засміявся і каже: "Ну, синку, тепер я бачу, що ти знаєш, по чом ківш лиха. Знаєш, як дістається той золотий червінець. Ось тепер ти мені син, і моє господарство тобі буде". Ото відтоді перестав син грішми розкидати, такий працьовитий та хозяйновитий зробився, що батько з матір'ю й не натішаться. Ось ти казочки кінчик, а хто слухав, тому червінчик. А тепер на добраніч, я вас всіх обіймаю.